Вітаю! Тема нашого брифінгу – ринок праці транспортної галузі Тернопільщини, вакансії, навчання, бізнес, компенсації. Перед мікрофоном директор Тернопільського обласного центру зайнятості Микола Городецький та провідний фахівець з питань зайнятості відділу рекрутингу обласного центру зайнятості Олена Пуковська. Можливість працевлаштування у транспортній галузі цілком реальна, адже на ринку праці Тернопільської області постійно є потреба, зокрема у водіях різних категорій, автослюсарах, автомеханіках та фахівцях інших професій цього виду діяльності. З початку року в службі зайнятості від роботодавців Тернопільщини надійшло двісті двадцять шість вакансій транспортної галузі. Найбільше пропозицій роботи у пасажирському наземному транспорті та вантажному автомобільному транспорті. Їм потрібні водії з категоріями прав Б, С, Е, Т та Д. На сьогодні у топі за кількістю вакансій водії – це сто десять пропозицій роботи. Найбільша потреба у водіях автотранспортних засобів – дев'яносто п'ять вакансій, водії легкових та вантажних машин. Є робота для водіїв навантажувача, тролейбуса, електро- та автовізка. Водіям автотранспортних засобів найвищу зарплату пропонує ТОВ «Наша птиця» по тридцять-тридцять п'ять тисяч гривень, ФОП «Процик» Ярослав Ярославович та ФОП <clears throat> Рендович Ірина Васильівна, це по тридцять тисяч гривень. Також ПРАТ «Тернопільський молокозавод» та ТОВ «Авакспроф» запропонують водіям транспортних засобів на зарплату двадцять тисяч гривень. ка пе «Тернопіль-Електротранс» водіям тролейбуса платитиме по п'ятнадцять тисяч гривень. Роботодавці Тернопільщини також мають півсотні актуальних вакансій слюсарів та механіків, шістнадцять пропозицій роботи для слюсарів з ремонту колісних транспортних засобів, сім слюсарів-електриків з ремонту електроустаткування, шість слюсарів з механоскладальних робіт, є чотири вакансії слюсарів з ремонту рухомого складу. Служба зайнятості сприяє розвитку підприємництва, в тому числі й транспортній галузі. Якщо ви мрієте втілити свою бізнес-ідею, можете отримати грантові кошти на створення або розвиток власного бізнесу за проектом «Є робота», за напрямками «Власна справа» і «Грант для ветеранів та їх подружжя». Отже, за напрямком «Власна справа» можна отримати від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти, до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень грантових коштів на відкриття або розвиток бізнесу за умови створення нових робочих місць та до сімдесяти п'яти тисяч гривень на самозайнятість без нових створення нових робочих місць лише за умови реєстрації ФОП. За напрямком гранти для ветеранів та їх подружжя можна отримати від двохсот п'ятдесяти до одного мільйона гривень грантових коштів на відкриття або розвиток бізнесу, також за умови створення нових робочих місць. Завдяки реалізації урядової програми «Є робота» у транспортній галузі Тернопільщина розвиває свій бізнес двадцять п'ять підприємств, серед них три учасника бойових дій, які отримали гранти та мікрогранти на суму понад шість мільйонів гривень, що дозволить створити майже шістдесят робочих місць у цій галузі. Серед найбільш поширених видів діяльності в транспортній галузі – це вантажні та пасажирські перевезення, ремонт транспортних засобів, логістика. Зазначу, що роботодавці, які легально працевлаштовують різні категорії громадян, можуть отримати також компенсації. Перший вид компенсації – це компенсація єдиного соціального внеску за працевлаштування безробітних певних категорій строком до двох років. Другий вид компенсації – п'ятдесят відсотків витрат на оплату праці за працевлаштування осіб передпенсійного віку та осіб з інвалідністю та учасників бойових дій. І третій вид компенсації – половина мінімальної зарплати за працевлаштування безробітних на перше робоче місце віком до тридцяти п'яти років та звільнених зі строкової служби, а також віком до двадцяти п'яти років зі страховим стажем не менше року. Також є компенсації за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб та компенсація до ста шести з половиною тисяч гривень за облаштування робочого місця для людей з інвалідністю.
Служба зайнятості Тернопільщини надає ряд послуг з професійного навчання дорослого населення, у тому числі і в транспортній галузі. Так, за рахунок коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття, зареєстровані безробітні можуть отримати сертифікат на навчання, а зайняті та незайняті краяни – ваучер на навчання. Вони покривають до тридцяти тисяч двохсот вісімдесяти гривень вартості профпідготовки. Учасники бойових дій та особи з інвалідністю внаслідок війни можуть безоплатно пройти професійне навчання у центрах професійно-технічної освіти служби зайнятості, де є чотириста напрямків та майже сто професій. На підставі ваучерів на оплату навчання, що видають у місцевих підрозділах Тернопільського обласного центру зайнятості, певним категоріям громадян, які не зареєстровані як безробітні і мають професійно-технічну чи вищу освіту, можна пройти навчання за напрямками: автомобільний транспорт, залізничний транспорт. За ваучером можна також здобути професії водій автотранспортних засобів, водій навантажувача чи водій тролейбуса, машиніст електровоза, машиніст електропоїзда або машиніст тепловоза, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Фінансування за ваучером до тридцяти тисяч двохсот вісімдесят гривень. Навчання проходить у закладах освіти як Тернопільщини, так і України. На підставі сертифікатів на навчання безробітні безоплатно за спрямуванням місцевих підрозділів служби зайнятості у центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості можуть здобути професії водій автотранспортних засобів, водій навантажувача, а також водій тролейбуса. В рамках експериментального проєкту ці професії також можуть безоплатно здобути учасники бойових дій і особи з інвалідністю внаслідок війни, незалежно від реєстрації служби зайнятості. Тривалість курсів три з половиною – шість місяців. Форма навчання онлайн, денна або змішана. Зауважу, що Центр професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості європейського рівня, які здійснюють курсову та індивідуальну профпідготовку. У разі потреби є місця для проживання. А ще можна скористатися безоплатними платформами онлайн-курсів «Дія освіта», освітній портал Державної служби зайнятості, «Прометеус», «Лінгва», «Лінгва Skills». За детальнішою інформацією зверніться у місцевий підрозділ Тернопільського обласного центру зайнятості.
Отож, ми радо запрошуємо всіх, хто працює в транспортній галузі, так роботодавців, так само і шукачів роботи, скористатися нашими послугами, знайти підходящу роботу, скористатися навчанням, отримати сертифікати на навчання, ваучери на навчання, також отримати гранти для власної справи. Тому ми радо запрошуємо всіх до нас в центри зайнятості. Дякую.
Дякую.